Коли я вперше опинився в Elden Ring, мене зустрів Limgrave. І знаєте, це відчуття, яке важко передати словами. З одного боку перед очима відкривається неймовірний краєвид, безмежні поля, стародавні руїни, величезне золоте дерево на горизонті, яке виблискує так яскраво, що здається майже живим. З іншого боку, кожна деталь навколо кричить про занепад, про розбитий світ, у якому все колись було інакше, але тепер залишилися лише уламки минулої величі. Limgrave одразу дав мені зрозуміти, що це не просто стартова зона, це щось більше. Це двері, які відчиняють для мене світ Elden Ring. Він ніби спеціально створений, щоб навчити мене правилам гри, але водночас не принижує мого інтересу простими завданнями. Ні, тут я відразу відчуваю небезпеку, красу і безмежність світу. Золоте дерево завжди на горизонті, завжди нагадує, що всі дороги ведуть саме до нього. Але водночас мою увагу привертають і зовсім інші речі. Занедбані села, темні ліси, химерні створіння. Усе це змушує мене відчувати, що я – мандрівник у світі, який пережив катастрофу. І тепер мені потрібно розібратися, що тут сталося і яку роль у цьому відіграє Limgrave. Limgrave виглядає як земля контрастів. Я крокую зеленими полями, бачу сонячне світло, яке падає крізь хмари і відбивається на воді. Та варто лише звернути з дороги, і переді мною вже скелети, кістки велетнів, темні руїни, в яких щось ворушиться. Це не гармонійний світ, а скоріше поле битви, що зберігає пам'ять про колишні війни. Я відчуваю, що колись тут було справжнє королівство. Села, замки, дороги – усе це свідчить про життя. Але тепер ці землі належать монстрам, бандитам і тим, кого скалічила магія після Shattering. Limgrave ніби замер у стані між життям і смертю. Неможливо говорити про Limgrave і не згадати замок Штормвейл. Він домінує над усім пейзажем. Де б я не був, замок завжди видно здалеку, наче маяк, але не той, що веде додому, а радше нагадує про небезпеку та про силу тих, хто володіє цими землями. Я пам'ятаю, як вперше підійшов до його воріт. Вітер свистів між скелями, а над мурами височіли спотворені конструкції, які ніби говорили мені: тебе тут чекає випробування. І дійсно, замок належить Годріку Потворному, одному з напівбогів, і сам факт, що він оселився тут, робить Limgrave серцем боротьби. Штормвейл – це не лише фортеця, а й символ. Він уособлює занепад аристократії, яка колись керувала цими землями. Його колишня велич тепер перекручена і знищена. Для мене цей замок став першим справжнім нагадуванням, що в Elden Ring я не просто гравець, а свідок трагедії. На сході Limgrave відкривається до моря. Стоячи на скелях і дивлячись униз, я бачу розбиті хвилями скелі, піщані пляжі і величезних крабів, що пересуваються берегом. Це додає відчуття, що Limgrave не ізольований, що десь за горизонтом є інші землі, інші історії. Але море тут – це не символ свободи, а радше межа. Воно ніби каже: так, світ величезний, але почни з того, що перед тобою. І справді, Limgrave задає тон усій подорожі.
Окремо хочу згадати Mistwood Forest. Це місце, де я вперше відчув справжній страх у грі. Тиша тут гнітюча. Ти йдеш між деревами, чуєш шелест листя і раптом рик. Із темряви виходить вовк, а за ним ще один, а далі ведмідь, гігантський і страшний. Міствуд – це світ, де природа взяла своє. Але в цьому лісі я зустрів і щось більше – Блайда, напіввовка, що виявився важливим персонажем для історії гри. Це показало мені, що навіть у найбільш дикій і небезпечній частині Limgrave є ниточки, які ведуть до глобального сюжету. Ідучи полями Limgrave, я постійно натрапляю на руїни. Деякі з них заселені бандитами, інші монстрами, а є й ті, де я знаходжу стародавні книги, артефакти і підземелля. Кожна така знахідка нагадує: тут колись жили люди, вони воювали, вони поклонялися золотому дереву, і тепер їхня спадщина лежить у пилюці. Для мене руїни Limgrave – це як кістки світу. Вони не дають забути, що все, що ми бачимо навколо, було створено кимось і колись мало сенс. Нарешті я усвідомив ще одну річ. Limgrave – це вузол, із якого розходяться дороги в усі сторони. Хочеш піти на південь – там Weeping Peninsula, земля смутку і втрат. Хочеш піти на північ – дорога веде в Liurnia of the Lakes, царство магії та озер. А якщо відчуваєш у собі хоробрість, то на сході чекає жахливий Кейлід, земля, яку пожерла гниль. У цьому сенсі Limgrave – це справжні ворота у світ Elden Ring. Він показує масштаб, багатство ландшафтів і різноманіття шляху. Саме тут я зрозумів, що ця гра не тримає мене за руку, вона просто каже: світ відкритий, вирішуй сам, куди тобі йти. Коли я вперше вийшов у поля Limgrave, мене вразило, наскільки ця земля жива. Зелена трава тягнеться аж до горизонту, величезні дерева стоять на пагорбах, а довкола літають птахи. Все виглядає так, ніби це справжній рай. Але варто було мені пройти трохи далі, і я зрозумів, у цьому світі навіть сама природа не є нейтральною. Вона не просто фон для моєї подорожі, вона повноцінний учасник подій. На перший погляд, флора Limgrave здається звичайною. Високі трави, кущі, дерева, що нагадують дуби чи ялини. Але коли придивитися, стає зрозуміло, що тут є свої унікальні особливості. Багато рослин можна збирати. Вони служать для алхімії, створення зілля та підсилення зброї. Наприклад, Erdleaf Flower – маленька рослина із золотим сяйвом. Вона нагадує, що навіть у дикій природі є частинка ерденського дерева, яке наповнює світ своєю енергією. Але є й інші рослини, які не несуть у собі добра. Наприклад, отруйні квіти, які випромінюють хмари газу, коли до них наблизитись. Для мене це символ того, що навіть сама земля у Limgrave заражена наслідками Shattering. Природа тут не просто гарна, вона небезпечна, і це постійно тримає мене в тонусі.
Limgrave наповнений тваринами, які на перший погляд виглядають цілком мирними. Я часто бачу кізи, які стрибають по камінню, чи оленів, що блукають у Mistwood Forest. Вони не нападають на мене, але водночас не довіряють. При наближенні тікають. Це створює відчуття, що світ справді живий, що тут є екосистема, а я лише один мандрівник, який її порушує. Мене особливо вразили орли, які кружляють у небі над скелями. Їх можна побачити навіть здалеку. Це дрібниця, яка додає світу глибини. Адже Elden Ring – це не просто набір ворогів, це світ, у якому навіть дрібні деталі мають своє значення. Так, звісно, більшість істот у Limgrave зовсім не налаштована дружньо. Пам'ятаю, як мене вперше атакували вовки, які просто зістрибнули з неба під час прогулянки лісом. Це було так несподівано, що я зрозумів, у цьому світі розслаблятися доволі небезпечно. Ведмеді в Mistwood Forest – це окрема історія. Вони величезні, швидкі та неймовірно агресивні. Коли я вперше зіткнувся з одним з них, я зрозумів, що Limgrave – це не просто стартова локація. Тут є істоти, які можуть знищити мене в кілька ударів, і це додає особливого смаку подорожі. Я завжди відчуваю небезпеку, навіть якщо навколо виглядає все спокійно. Але найбільше про занепад у світі говорять саме монстри. В полях я зустрічаю напівживих скелетів, що підіймаються з землі, ніби сама земля надає мертвим спочити. У руїнах ховаються жахливі істоти, спотворені магією. Є навіть гігантські кажани, які сидять на дахах і чекають, коли необережний мандрівник потрапить у їхні лапи. Ці створіння не просто для бою, вони символ того, що Limgrave давно вже не належить людям. Це земля, яка перетворилася на дикий фронтир, де панують чудовиська і демони. Не менш цікавим є вороги-люди, бандити й воїни, які блукають дорогами. Це залишки колишніх армій, що втратили свій сенс. Вони нагадують мені, що навіть людина у цьому світі легко може перетворитися на чудовисько, якщо втратить віру чи мету. А ще є так звані напівлюди істоти, які виглядають як суміш людей і тварин. Вони часто селяться біля руїн або в таборах і поводяться зграями. Для мене вони символізують деградацію людства. Колись ці землі були заселені людьми, але тепер ті, хто залишився, спотворені війною і магією. Я почав помічати, що природа Limgrave – це не просто красиві декорації. Вона постійно нагадує про головну тему Elden Ring. Світ зруйнований, і навіть природа не уникла цього занепаду. Золото в рослинах і сяйво в квітах нагадують про зв'язок із золотим деревом, яке ще не втратило свого впливу. Але отруйні рослини, агресивні тварини і монстри показують, що баланс порушений. Світ бореться саме з собою, і я лише гість у цій боротьбі. Мандруючи Limgrave, я постійно відчуваю, що флора і фауна тут – це відображення історії світу. Тут є залишки величі, є і краса, і гармонія, але поруч з ними жах і виродження. Це робить регіон особливим. Я не можу пройти повз жодну деталь, бо розумію, що все це частина великої мозаїки, яку я намагаюся скласти докупи.
Що робить Limgrave ще особливим, так це те, що ця земля відразу кидає мені виклик. Тут боси не просто охоронці скарбів чи випадкові перешкоди. Вони є символом цього світу. Вони втілюють його трагедію, його велич і його спотворення. Кожен бій у Limgrave – це не лише випробовування моїх навичок, а й маленький фрагмент історії великого світу. Я ніколи не забуду, як уперше побачив Tree Sentinel. Щойно я вийшов на простір біля церкви, він уже чекав на мене, величний, золотий, на своєму коні. Це був справжній шок. Я ще нічого не знав про гру, тільки починав розуміти її механіки, а тут переді мною стояв гігант у золотих обладунках, який буквально розчавив мене за декілька секунд. Але саме в цьому був сенс. Tree Sentinel – це не просто бос. Це перше нагадування, що у світі Elden Ring не варто йти напролом. Він навчає мене обходити, шукати інші шляхи, повертатися сильнішим. Його образ у золотій броні і служіння ерденському дереву нагадують, що навіть у зруйнованому світі залишилися ті, хто охороняє старий порядок. Але справжнім випробуванням у Limgrave для мене став Margit the Fallen Omen. Це бос, справжня стіна, яка відділяє початок пригоди від серйозної подорожі. Його поява біля Stormveil Castle – це момент, коли я зрозумів – ось тепер починається справжня гра. Маргіт виглядає жахливо. Його тіло перекручено, руки довгі й худі, а в руках він тримає магічну палицю і кінжали. У бою він надзвичайно агресивний, швидкий і навіть на відстані може дістати мене своїми заклинаннями. Я багато разів падав від його ударів, і кожна поразка була нагадуванням, що Elden Ring не пробачає помилок. Але лор Маргіта ще цікавіший. Він не просто охоронець воріт, він втілення прокляття, яке лягло на цей світ. Його ім'я Fell Omen означає, що він належить до відкинутих, тих, кого переслідували за народження за ознаками лиха. Його місія не допустити, щоб я потрапив до замку. І хоча він виглядає як чудовисько, в його історії є й трагедія. Він, відкинутий, змушений воювати до кінця, хоча й сам, можливо, ненавидить цю роль. У південній частині Limgrave я натрапив на Bloodhound Knight Darriwil. Це бос, якого я зустрів у спеціальній в'язниці Evergoal. Дарівіл – це воїн, схожий на звіра. Він рухається на чотирьох лапах, атакує швидко, його удари важко передбачити. Бій із ним – це справжнє випробування на реакцію. Але найбільше мене вразив не сам бій, а те, що з ним пов'язана історія іншого персонажа – Блайда. Коли я зустрів його, він сказав, що полює саме на Дарівіла. Це показало мені, що боси у Limgrave не існують окремо. Вони вплетені в сюжет, у долі інших героїв. І коли я боровся з Дарівілом, я відчував, що роблю щось більше, ніж просто долаю ворога. Я допомагаю комусь у його особистій історії. Ще один бос, який назавжди врізався мені в пам'ять у Limgrave, це Flying Dragon Egghill. Я пам'ятаю, як біля озера раптово затьмарилося сонце і з неба спустився гігантський дракон. Спокій одразу змінився страхом, а поле бою перетворилося на пекло від вогню і його дихання. Егхіл уособлює залишки давньої величі. Колись дракони воювали навіть із богами, тепер же вони вигнанці, які ховаються на окраїнах світу. І все ж їхня сила відчувається. Бій з ним змусив мене зрозуміти, що у світі Elden Ring є істоти старші за самих людей і навіть за золоте дерево.
Не можна забути і про менш масштабних босів Limgrave, наприклад, Demi-Human Chiefs, яких я зустрів у печерах. Це напівлюди, які схожі на дикунів і які ведуть свої племена. Вони не такі сильні, як Маргіт чи Tree Sentinel, але їхня присутність показує, що Limgrave – це земля, де колись панувала цивілізація, а тепер її місце займають мутанти й дикуни. Є й інші міні-боси – гіганти, які охороняють дороги, скелети-майстри, які піднімають інших мертвих, чи навіть величезні звірі, як і ті самі медведі. Вони всі різні, але разом створюють картину. Limgrave – це не мирна земля, це місце, де кожен куток приховує небезпеку. Окремо хочу згадати босів, яких я зустрічав уночі. Limgrave змінюється з настанням темряви, і тоді на дорогах з'являються істоти, яких удень не існує. Наприклад, Knights Cavalry – вершники в чорних обладунках, які патрулюють дороги під покровом ночі. Вони виглядають як примари старих воїнів, які не можуть знайти спокою. Для мене ці боси стали символом того, що у Elden Ring навіть ніч має власне обличчя. Тут не буває просто менше світла. Ніч – це інший вимір, де панують тіні й страх. Коли я озираюся назад, то розумію, боси Limgrave – це своєрідні вчителі. Tree Sentinel навчив мене, що не завжди варто битися прямо зараз. Маргіт показав, що справжні виклики лише починаються. Дарівіл і нічні вершники нагадали, що історія світу набагато складніша, ніж здається на перший погляд. Усі вони символізують те, що Limgrave – це земля переходу. Це місце, де я вперше зустрічаю справжніх ворогів, які втілюють як фізичну небезпеку, так і лорні трагедії. Кожен бос у Limgrave залишив у мене відбиток. Я пам'ятаю перший страх перед Tree Sentinel, відчай від постійних поразок у бою з Маргітом, відчуття полегшення, коли мені вдалося нарешті перемогти Дарівіла. І водночас я розумію, що всі ці бої – це не просто геймплей. Вони змушують мене замислитися над світом, над тим, що означає влада, сила, вигнання і прокляття. Limgrave – це стартова локація, але боси тут настільки глибокі, що вони залишаються в моїй пам'яті навіть після того, як я бачу ще десятки інших у подальшій подорожі. Коли я крокую Limgrave, я постійно відчуваю, що ці землі пам'ятають часи величі. Руїни замків, дороги, що ведуть у нікуди, покинуті поселення – усе це залишки колишнього життя. Тут колись процвітало королівство, яке жило під сяйвом золотого дерева. Люди будували міста, вирощували врожаї, поклонялися Ерденському кільцю, але тепер всього цього майже не залишилося. На місці стародавніх селищ табори бандитів, на місці храмів руїни, заселені чудовиськами. І я розумію, Limgrave – це символ того, як змінилося все після Shattering. Золоте дерево видно звідусіль у Limgrave. Воно домінує над горизонтом, нагадуючи про свій колишній вплив. І хоча зараз світ у руїнах, його сяйво все ще світить, ніби нагадує: я тут, і моє коріння все ще тримає ці землі.
Але для мене цікавіше інше. Limgrave – це місце, де можна відчути суперечність між світлом дерева та темрявою занепаду. Тут поруч із золотими квітами ростуть отруйні рослини, поруч із благородними воїнами мутанти й відкинуті. Це показує, що навіть сила ерденського дерева не врятувала ці землі від розпаду. Stormveil Castle – це не просто фортеця, це серце історії Limgrave. Колись він був оплотом аристократії, символом влади дому штормових. Його стіни бачили тріумфи і поразки, він охороняв шлях до золотого дерева. Тепер же замок належить Годріку Потворному, напівбогу, що тримає уламок кільця. І це яскраво показує трагедію цього світу. Фортеця, яка колись була гордістю, перетворилася на гніздо монстра, який пришиває до себе руки переможених ворогів, намагаючись відчути себе сильнішим. Штормвейл уособлює те, що сталося з усім королевством. Велич перекручена, влада виродилася, а минуле тепер нагадує про себе лише руїнами. Limgrave – це перше місце, де я відчув справжню роздрібленість світу після Shattering. Тут поруч існують залишки порядку і хаосу. На дорогах можна зустріти воїнів, які все ще служать своїм господарям, а одразу ж після них табори напівлюдей чи напіввовків. Світ розпався на уламки, і Limgrave став першою сценою, де це видно найбільш чітко. Особливу роль у лорі Limgrave відіграють напівлюди. Вони живуть у печерах і таборах, часто виступають як боси мініатюри. Для мене вони стали символом того, що людина і звір у цьому світі часто межують. Це наслідок магії, проклять і воєн. Колись Limgrave був домом для цивілізованих людей, а тепер на його землях панують ті, хто втратив людське обличчя. Сюди ж додаються й відкинуті, ті, кого називали Omens. Їх переслідували, таврували, виганяли, і хоча більшість гравців бачать в них лише ворогів, для мене це нагадування. Цей світ жорстокий не тільки для монстрів, а й для власних дітей. З історичної точки зору Limgrave – це своєрідний поріг. Саме тут я роблю перші кроки, знайомлюся з механіками, але водночас дізнаюся ключові речі про світ. Тут я бачу перші руїни, перших напівбогів, перші залишки колишніх воєн. Це місце ніби каже: подивися уважно, усе, що ти бачиш тут, у тій чи іншій формі, зустрінеш і надалі, тільки в більших масштабах. Наприклад, руїни тут – це лише тінь тих катастроф, які я побачив в Кайліді. Замок тут – передмова ще до більших фортець у Лайнделі. Дракон тут – нагадування про те, що ці істоти ще відіграватимуть свою роль. Я думаю, що Limgrave був створений розробниками як дзеркало всього світу Elden Ring. Тут є краса і велич, є трагедія і занепад, є герої і виродки. Це земля, яка вчить мене дивитися не тільки на ворогів, а й на сам світ як на персонажа. І для мене Limgrave – це більше, ніж стартова зона, це перша глава великої книги. Якщо уважно подивитися, то тут вже можна зрозуміти головні теми Elden Ring. Боротьба за владу, виродження аристократії, падіння величі і спроби природи вижити після катастрофи. Кожен раз, коли я повертаюся в Limgrave після довгих мандрів іншими землями, мене охоплює дивне відчуття. Це ніби повернення додому, але в дім, який давно вже покинутий.
Тут є знайомі дороги, знайомі поля, але я вже інший. І Limgrave для мене назавжди залишається місцем, де почалася моя подорож, місцем, яке навчило мене дивитися на Elden Ring не просто як на гру, а як на історію. Коли я почав глибше досліджувати карту, то зрозумів: Limgrave – це не просто стартова локація, це справжній вузол, з якого розходяться дороги у всі боки. Куди б я не захотів вирушити, на південь, на північ чи схід, шлях починається саме тут. Це відчувається як серце величезної системи артерій, де кожна стежка веде до нових відкриттів. Для мене це має велике символічне значення. Limgrave – це земля початку, а не кінця. Він відкриває мені двері в інші регіони, кожен з яких несе свою історію, свої трагедії та свої випробування. Weeping Peninsula – це земля скорботи. Це було першим місцем, куди я вирушив із Limgrave. Це південний регіон, куди веде міст через вузьку протоку. Я добре пам'ятаю свої відчуття, коли вперше ступив туди. Атмосфера змінилася миттєво. Limgrave, попри всю свою небезпеку, все ж виглядав живим і яскравим, а Weeping Peninsula – це суцільна скорбота. Тут небо здається важчим, тут лунають плачі, а навіть сама назва каже – це земля, яка постійно ридає. Я зустрів тут чимало ворогів, але найбільше мене вразила саме історія регіону. Фортеця Castle Morne на півдні символізує боротьбу останніх захисників, які намагаються стримати повстання напівлюдей. І я зрозумів, що цей регіон – це логічне продовження Limgrave. Якщо в Limgrave я бачив початок занепаду, то Weeping Peninsula показала мені його глибину, людський біль і втрату. Liurnia of the Lakes – це царство магії. Інший шлях веде мене на північ, у Liurnia of the Lakes. Цей перехід дуже контрастний. Limgrave – це земля воїнів і замків, а Ліурнія – це царство магів і води. Коли я вперше ступив на її територію, мене дуже вразив туман, що підіймається над озером, і руїни Академії Рая Лукарії, які височіли над усім краєм. Але найцікавіше це, як Limgrave і Ліурнія пов'язані історично. Багато воїнів Limgrave дивилися на Ліурнію як на щось чуже, навіть небезпечне, адже тут панує не віра в верденське дерево, а культ магії. І я зрозумів, що вже з перших кроків гра показує мені головний конфлікт цього світу – віра проти знання, сила проти розуму. Limgrave і Ліурнія стоять поруч, але між ними прірва. Кейлід – це земля гнилі. Найбільш шокуючим переходом для мене став шлях на схід, у Кейлід. Якщо Limgrave – це баланс між красою і занепадом, то Кейлід взагалі відмовляється від будь-якого балансу. Це справжній кошмарний пейзаж, залитий червоною гниллю. Пам'ятаю, як уперше побачив цей регіон. Сонце ніби втратило колір, земля вся була покрита гниллю, а на горизонті виднілися спотворені дерева та чудовиська. Це було відчуття, ніби я перейшов у зовсім інший світ. І саме тут мені стало зрозуміло, чому Limgrave такий важливий. Він служить буфером між відносно спокійним початком і цим жахом. Без Limgrave я б точно не був готовий до Кейліду. Limgrave навчив мене цінувати красу навіть у руїнах, і тому контраст із Кейлідом був ще сильніший.
З Limgrave також відкривається шлях до серця світу – Royal Capital Leyndell. Хоча спершу це здається далеким, я завжди відчував, що дорога туди почнеться саме тут. Адже Stormveil Castle – це перший бар'єр на шляху до столиці, а Маргіт і Годрик – це лише перші з довгого списку напівбогів, яких доведеться подолати. У цьому сенсі Limgrave задає сюжетний тон. Він ніби каже: ось твій перший ворог, перший замок, перший уламок кільця. Якщо ти впораєшся тут, то зможеш дістатися і до столиці. Для мене важливим було усвідомити, переходи з Limgrave в інші регіони – це не просто географія, вони мають символічний сенс. Південь, Weeping Peninsula, показує біль і втрату. Північ, Ліурнія, відкриває конфлікт між магією та вірою. Схід, Кейлід, занурює в кошмар і розпад. А шлях на захід веде до моря, яке нагадує ніби невідомі землі і те, що світ набагато більший. Limgrave – це початок усіх шляхів, і саме він визначає, як я буду сприймати їхні історії. Мандруючи світом, я часто озираюся назад і думаю, якби не Limgrave, я б не зміг по-справжньому зрозуміти інші регіони. Він дав мені перші уроки, що світ жорстокий, але водночас прекрасний, що історія Elden Ring завжди залишає сліди в землі, що навіть руїни мають свій голос. І коли я стою на кордоні Limgrave, дивлюся на новий регіон, я відчуваю – це не просто подорож, це продовження історії, яка почалася саме тут. Limgrave для мене це не просто перша локація Elden Ring. Це земля, де я вперше зрозумів, яким буде весь цей світ навколо – величним і водночас жорстоким, прекрасним і спотвореним. Тут я вперше відчув масштаб гри, її атмосферу і стиль оповіді. Це місце навчило мене базовим правилам – обережність, спостережливість і терпіння. Але водночас воно дало мені можливість відчути себе справжнім мандрівником, який робить перші кроки у великій і небезпечній історії. Я думаю, що Limgrave створений не лише як стартова зона, а як мікрокосм усього світу Elden Ring. У ньому є все – величні замки і темні руїни, небезпечні монстри і прекрасні краєвиди, сильні боси і маленькі таємниці. Це земля, яка показує мені головні теми гри Elden Ring – боротьбу за владу, виродження колишньої величі, трагедію людей і нескінченну силу природи. Золоте дерево над Limgrave завжди нагадує, навіть у світі, який розпався, є щось вічне. Але те, що відбувається під його сяйвом, зовсім не є гармонією. Це світ, де люди й напівбоги борються за уламки сили, а звичайні землі перетворюються на поле битви. Кожна зустріч у Limgrave була для мене уроком. Tree Sentinel навчив мене обходити небезпеку і не поспішати. Маргіт показав, що справжні випробування тільки починаються. Дракон Екхіл нагадав, що в цьому світі є істоти старші й сильніші за будь-яку людину. А навіть прості руїни та печери відкривали мені таємниці про те, що сталося з цими землями. Limgrave – це перший учитель у великій школі під назвою Elden Ring. Він не говорить зі мною словами, але навчає через досвід, через біль, через відкриття. Коли я пішов далі у Ліурнію, Кейлід та Лейндел, я завжди порівнював ці регіони з Limgrave. І кожного разу я розумів, без нього я був би не готовий. Limgrave задав мені основу, зробив так, що я сприймав кожну нову локацію не просто як арену для бою, а як частину історії.
Навіть зараз, коли я згадую найскладніші бої чи найтемніші місця Elden Ring, перед очима знову постає Limgrave. Бо саме там я вперше навчився дивитися на світ не лише як на виклик, а й як на розповідь. Для мене Limgrave назавжди залишиться місцем, де все почалося. Тут я відчув і страх, і захоплення, тут я вперше зазнав поразки та й вперше відчув справжню перемогу. Це земля, яка подарувала мені перші кроки в історії, що згодом розгорнулася у щось неймовірне. Я дивлюся на Limgrave як на символ, навіть у зруйнованому світі є краса, навіть у найбільшій трагедії є велич. І, можливо, саме тому ця локація так чіпляє. Вона нагадує, що початок завжди важливіший, ніж здається. Limgrave – це стартова локація Elden Ring, але в ній зосереджено набагато більше, ніж у звичайній початковій зоні. Це земля, що відкриває мені двері у світ, навчає основам і водночас змушує задуматися над історією, яку вона приховує. Він показує мені все, що чекає попереду – велич, руїни, героїв, монстрів, віру і прокляття. І саме тому я можу сказати, без Limgrave не було б мого Elden Ring.